Останнім часом я чую тези, що ми можемо програти цю війну. Якщо навіть так і станеться, то програємо її не ми на фронті, у нас все чесно, а програєте ви її в тилу. Тому що ви спокійно спостерігаєте, як мародери від центральної влади розкрадають міжнародну допомогу. Жоден з вас не кинув зашквареного депутата чи воєнкома в сміттєвий бак. Ви тішитесь з того, що мери, злодюги під час війни за всі гроші світу кладуть у вас асфальт на дороги і тротуари. А ви ніколи не думали, що по цим новим дорогам в вашому місті можуть їхати танки окупанта, а по тротуарах будуть ходити кадирівці або п'яні буряти? Не думали? Ви всі надієтеся, що прийдуть хлопці з фронту і наведуть порядок. Так не буде. Частина цих хлопців лежить в сирій землі. Друга частина по закінченню війни буде думати, як відновити втрачене здоров'я. А решта, якщо ви просерете цю країну, одразу з неї вийде. Чесно сказати, на початку війни, коли ворог проходив по 100 кілометрів в день нашою територією, в мене оптимізму було набагато більше. Тому що ми були об'єднані, ми були монолітні, ми були тою ідеальною Україною, якої зараз немає. Якщо ми зараз не зробимо висновки з цієї ситуації, не об'єднаємося і не будемо відстоювати Україну, ми тут на фронті, а ви там в тилу, ми її втратимо. Втратимо для себе, втратимо для наших дітей і онуків. Ми не маємо права так вчинити. Якось так.